Повноцінний авторський девайс, створений в Україні. Чикс. Рецепти будуть ідентичні. Що, ви готові? Порівняємо, в чому ж різниця цих девайсів. Що ж, кава протікає. По кольору однакова. Вешечка. Вау, це дуже смачно. Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді перший український пуровер Dotyk. Це не просто альтернатива V шістдесят, а повноцінний авторський девайс, створений в Україні. Розповімо про його історію, особливості, чим він відрізняється від V шістдесят і, звісно, заваримо в ньому каву. Поїхали! Dotyk – це перший український пуровер, створений Дмитром Могиленко. Як стверджує Дмитро, ідея виникла під час повномасштабного вторгнення та завдяки багатьом небайдужим людям мрія стала реальністю. В результаті з'явився Dotyk – пристрій, який поєднав в собі українські традиції та сучасний дизайн. Виготовлений з української глини родом зі Слов'янська, Dotyk став символом українського крафту у світі кави. Що ж робить Dotyk унікальним? По-перше, його форма сприяє кращій екстракції кави, дозволяючи насичувати напій киснем під час заварювання. Отвори, які розташовані по всій площі дотика, допомагають свіжо обсмаженій каві дегазувати швидше і рівномірно, що покращує екстрактивність. Це забезпечує більш яскравий та збалансований смак. По-друге, матеріал – українська глина. Не лише екологічний, але й додає особливого характеру кожній чашці кави. І, звісно, безліч унікальних візуальних оформлень завдяки колабораціям з іншими брендами. На відміну від класичного V шістдесят, Dotyk має іншу геометрію та отвори, які дозволяють експериментувати з помелом та технікою заливу. Наприклад, можна брати більшу температуру та менший помел, що дає більше варіативності для заварювання та дозволяє розкрити нові грані смаку. Якщо ви шукаєте щось нове у світі фільтр кави, та ви вже експерт з V шістдесят, то Dotyk точно вартий уваги. Тепер перейдемо до практики. Я покажу вам свій улюблений рецепт заварювання кави в Dotyk, а також заварю схожим чином і вешку. А після цього порівняємо результати. <clears throat> Що ж, ото поїхали. Чикс. Чикс. Температура води дев'яносто шість градусів. Змочуємо фільтр. Не забуваємо зливати воду. Сьогодні буду варити Ефіопію Шакісо митої обробки. Каву я змолов завчасно, помел під класичний V шістдесят, Dotyk, пуровер. Беру дев'ятнадцять грам кави. Як на Dotyk, отак. Та на вешку теж. Рецепти будуть ідентичні. Розрівнюємо каву. Чикс. Чикс. Тара. Час. Що, ви готові? А ви підписалися на наш канал? Якщо так, то поїхали. Я буду вливати по п'ятдесят мілілітрів кожних двадцять п'ять секунд. І так п'ять разів, тобто двісті п'ятдесят мілілітрів. На виході це десь буде двісті тридцять. Dotyk протікає трошки швидше, що логічно.
Ой, фальшстарт. І залишилось останнє вливання, після чого ми порівняємо, в чому ж різниця цих девайсів. Що ж, кава протікає. Dotyk трошки швидше заварюється. два тридцять, а вешка, як, як я і казав, буде два сорок. Окей. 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 Ой. Ну, по кольору однаково. Давайте дегустувати. Вешечка. Почнемо з дотика. О, вийшла досить класична мита Ефіопія. Чайне тіло, жовті ягоди, дуже приємний кисло-солодкий післясмак. Вау, це дуже смачно. Так, вешечка. О, вешечка виходить більш щільною. Тіло прям таке насичене, насичене дуже виходить. А, в смаку більше солодкості, менше кислинки. М-м, навіть, я б сказав, трошки є гірчинки. М-м, шоколад, червоні ягоди. Щось таке от. <clears throat> Отже, якщо підсумовуючи, то кава розкривається по-різному в кожному із девайсів. А в дотиці це більш легке тіло, чистий смак і дуже яскрава, цікава кислотність. А вешка – щільне тіло, довгий післясмак та більше солодкості і менше кислотності. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал, на який ви вже підписаний. Напишіть у коментарях, чи пробували ви заварювати каву в Dotyk і які враження. До зустрічі в наступних відео!